У лютому дві тисячі двадцять третього року під час мобілізації Сергій Мусаєв був призваний до лав Збройних сил України. Протягом всього цього часу він мужньо давав відсіч російській агресії. До останнього був вірним військовій присязі і боронив Україну на полі бою. Але, на жаль, двадцять дев'ятого листопада чоловік загинув у Донецькій області в результаті артилерійського обстрілу.
Сьогодні ми ховаємо одного із наших земляків, солдат, розвідник Мусаєв Сергій Олексійович. Він був призван до лав Збройних сил України по мобілізації і був направлений в одну із наших частей розвідником в ході арт-нальоту на їхню позицію, там, де вони знаходились. Наш Сережка загинув.
Деякий час Сергій разом з родиною проживав за кордоном. Після повернення в Україну жив у Кременчуці, потім у Світловодську. У мирні часи працював на будівництві.
Хлопець був високий, фізично жилистий такий, крепкий. Весь час цей він працював фізично на будівництві, на ремонті хат. Ну, такий хлопець був, хотів щось і для себе, і для своєї сім'ї, ну і, звісно ж, і для нашої країни.
В останню путь Сергія Мусаєва провели, схилившись на одне коліно. Поховали загиблого героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Кожен захисник, який віддав життя за мирне майбутнє в Україні, залишиться в пам'яті і серці кожного. Вічна слава та пам'ять полеглим героям. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.